На сьогоднішній день найбільшою проблемою в аграрному секторі є те, це відсутність кадрів. Особливо аграрії відчули цю проблему з прийняттям нових постанов Кабінету міністрів по бронюванню, яка була прийнята за зачиненими дверима. До розробки цієї постанови не підключались громадські організації. Відповідно, ми маємо великі проблеми. Одним із критеріїв є заробітна плата повинна бути двадцять тисяч гривень. Аграріям важко дотримуватись цього показника. Ніхто не враховував статистичні дані по заробітній платі в аграрному секторі. Якщо інші галузі економіки можуть дотримуватись двадцяти тисяч заробітної плати в місяць, то в аграрному секторі цього показника не всі можуть дотриматись. Тому що сільське господарство – це сезонне виробництво, зимою практично немає діяльності, і, і, і виплачувати зарплату всім працівникам двадцять тисяч гривень це, це ду-, ду-, дуже важко. Є велика проблема з забезпеченням кадрів в аграрному секторі. На сьогоднішній день починається весна, і це весна рання. В Вінницьку раду сільгоспвиробників є багато звернень від аграріїв. Сьогодні нема кому вже виходити в поле, особливо звернення від, від дрібних фермерів, всім вручені повістки і призивають на, на військову службу всіх працівників фермерських сільськогосподарських підприємств. Ну, на сьогоднішній день, якщо для сільськогосподарських підприємств, які мають обробітку від п'ятисот гектарів і більше, розроблені відповідні критерії, і вони вже, ну, встановлені якісь правила гри, і вони вже можуть працювати по цих критеріях, то сільськогосподарські підприємства, які мають в обробітку від одного до п'ятисот гектарів, на сьогоднішній день ці критерії не затверджені. Відповідно, нема перспективи, вони не знають, чи будуть вони виходити в поле, чи буде земля оброблятись, бо тому що, що є проблеми. У нас більшість сільськогосподарських фермерських господарств бронювання здійснювали по сорок п'ятій постанові Кабінету міністрів. Це постанова для службового користування, підписувались мобілізаційні завдання між органами влади і сільськогоспідприємствами, і, відповідно, фермерські господарства могли бронювати біля п'ятдесяти відсотків працівників. На сьогоднішній день виконання цієї постанови призупинено, відмінено всіх бронювання всіх працівників. Відповідно, аграріям не надали якийсь перехідний термін, що вони могли бронюватись по іншій постанові, а всім вручають повістки, і відповідно склалась така дуже парадоксальна, ну, важка ситуація. Наша область аграрна і країна аграрна. Якщо аграрії біля, виробляють біля тридцяти відсотків В В П і понад шістдесят відсотків валютних надходжень нашої держави – це від діяльності аграрного сектору, то ми То, тому цей сектор потребує, напевно, великої уваги. До нас звертаються постійно сільгоспвиробники, фермери з цими проблемами. Ми, ми узагальнюємо ці проблеми, звертались до керівництва Вінницької обласної військової адміністрації неодноразово. Були звернення до Аграрного союзу України. Відповідно, Аграрний союз України підготував звернення до президента України, Кабінету міністрів України, але, на жаль, на жаль, сьогодні відповідного реагування нема. Ми просили обласну військову адміністрацію провести термінову зустріч з керівництвом обласної військової адміністрації, аграріями за участю Т Ц К, обговорити ці питання, знайти спільне рішення, тому що є проблема, її на неї потрібно реагувати і, відповідно, у правовому полі її вирішувати. На жаль, ми маємо зволікання в даному питанні з сторони керівництва влади. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що повістки отримують керівники фермерських господарств, механізатори, трактористи, комбайнери, всім вручають повістки. Сьогодні ми не можемо посадити в аграрному секторі нова техніка, яка потребує спеціальної підготовки, і, і жодна людина, ну, без підготовки не може працювати чи на нових комбайнах, на тракторах, на іншій техніці. Тому сьогодні вже стоїть питання, що, щоб жінки проходили відповідну підготовку і, і займалися цими механізованими роботами в господарстві. Такі дії можуть породити продовольчу кризу, а цього не можна допустити в нашій країні. По-перше, аграрії ми допомагають Збройним силам постійно, фінансово, матеріально. З перших днів війни Вінницька рада сільгоспвиробників на своєму засіданні ради прийняла рішення про надання допомоги Збройним силам України. Ми звернулися до аграріїв всієї області по сто гривень з гектара, які знаходяться в обробітку сільгосппідприємств на потребу Збройних сил України. Така допомога була надана. Ми звернулися до голови обласної військової адміністрації, він дав відповідні, ну, рахунки, куди перераховувати кошти, аграрії перераховували ці кошти. Практично кожен день на всіх рівнях ця така допомога надається. Відповідно, аграрії теж просять сьогодні допомоги такої, щоб, щоб ми могли забезпечити цей продовольчий фронт наш, щоб земля обробляла, щоб ми могли вирощувати хліб і, і, і до хліба.